Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. У нас досить тепло, сьогодні трохи йде дощ і невеликий сніг пролітає. Даю курочкам буряк червоний і морковку. Малечу теж випускаю, щоб розхожувалися, то сидіти в клітці їм так трохи. Нехай привикають ще не... Трішки я їх випущу, нехай ходять на вулицю. Великих курей нема, вони на виголі саді. Вже почули. Трохи вітамінчиків. Ось так їм даю. Кожного дня їм потрошку даю. Морковку, буряк, яблуко. Розбираю парник. Він прослужив мені років шість. Вже там вікна порозбивалися цієї зими, коли з криші впав сніг. Хочу обновити. І тут він мені вже не підходить. А ось тут буде новий. Тут будуть вікна, ось тут поставлю вікна і ззаді. А все інше буде з пленки. Ось так буде одна грядка для огірків і для посіва розсади. А все інше буде посаджене ось ці луночки. Ще потрібно прикрутити ось так декілька штук. І поставити ще там дві опори і ось там дві.